В общем, друзі, ми приїхали в магазин. О, чупа-чупсы, смотри. А, мед. О, клас! 5 гривень возьмем? Давай на суп попробуем. Ну що, давай два штучки. Я помню, колись вкусні були. Ми їх просто в кипяток, поняв, і запарювали. Це ми з Дімою заказали піцу. Бачите, їсти ж нема що. Жінка капусточки, пюрешки не зварила з реберцями. З реберцями. Тут у нас магазин просто наш, типу местный, сільський. І це. Ти хочеш бонжур?
Ні, ти, по-моєму, ти купляла.
Да.
Я колись в дитинстві дуже любив.
Угу. А это, бачите, такі зараз.
А це Суфлешки?
Ні, це типа три разных сразу, поняв? Я брала той фіолетовий просто. Оце я брала. Оце треба брати отакі классические, вот такие все. И мы, короче, ждем. О, для интимной гигиены. Ну, так конец. За 60 гривен я не согласна свою мыть эту подружку.
Інтимна часть відпаде.
<laughs> Я кажу, що відпаде інтимна часть. Та не відпаде. Ждем піцу заказали. Заказали піцу. Я стушила капусточки, ми поїли. Пюрешки пішла накопала капусти.
Накопала капусту.
Ой, картошки накопала. И этот. Ну, короче, наделала делов. Вечерю сделала. Вместо шаурмы, шаурму завтра тогда сделаем. Решили взять попробовать пиццу. Тут начали типа делать пиццу, знаешь? Казинаки чи що. А нема оцих трубочек таких? Як ці? Вот это мы когда-то с Димкой, боже, я сама консервировала дело, але ми купляли, як оце началось повномасштабне, фасоль. Квасоля по-українськи.
Я дивився на неї.
Дивився? З часничком, з помідорчиком. Есть лобіо. А лобіо це ж теж этот. Тільки это не, з м'ясом ні.
Ну, ти не будеш таке їсти.
Коротше, Дімин папа нам колись передавав таку квасолю сладку. Ми на сніданок просто любителі квасолі. Це хто, німці? Німці? Квасолю на сніданок з ковбасками. Німці. Англичане? Не, ну мы англичане, а что, нет? Good morning to you. Я, по-моему, німці, Дім. І ми з Дімкою любимо це на сніданки іноді, коли вихідні.
Чи ти овсянку їш?
Я теж овсянку їм.
Ну,
Ні, англичане овсянку. А німці це ковбаски, це фасоля, оце таке, знаєш, в тарілки як насрали, господи помилуй. Не знаю, я брать, оно вкусное, невкусное, так возьми. Вот була скільки банок портились. В томатах именно. Дуже вкусно, прям дуже вкусно. І оце, девочки, руна очень вкусная кетча. Дім, кетчу не брать?
Вот это. Раньше Дима купляв, а сейчас что-то не хоче. Каперсы 66 гривен. Дима! Дим, а куда каперсы добавляют? Вы не знаете? А куда каперсы добавляют? Не знаешь? Куда це добавляют? Баночка просто красивая. Що-що?
Тартар. Цезарь.
Це типа в соус його. А, його взбивать надо. Нам это не подходит. Перчик гострий, пірі-пірі. Пірі-пірі. Діма, це не цей перчик гострий пірі-пірі? Так, ладно, хорошо. Пири-пири трали-вали. Великий, маленький. Не хочешь попробовать?
Ні.
Хорошо.
Ні.
Не. Не. Діма їсть гострий перець. Фу. Фу-фу-фу. Мармелад натуральный, 72 гривны, посмотрите. Без глютена, без, короче, хелфі шмелхи. Це там такий мармелад на один присест. Ой, девочки. Ждем пиццу. Ждем пиццу. Непоганий цей магазинчик, конечно, ну такий. Якесь детське мило 50 гривень. Лол. Ну, чесно, я вот Біокон. А хто це виробник? Дніпро. Ну, не то, що я не довіряю просто цим маркам. Тут, а это что? Ополіскувач для рота. Це, кстати, можно взять. Думаю, якась пришиблена. <coughs> Ходить з цим телефоном. О, смотри, Дім.
А, з клубникою.
Strawberry. Strawberry — це хіба клубника?
Да.
Strawberry — це клубника, якщо ви не знали. Вдруг ви не знали. Вот эти Рошеры. Ферреро Рошеры. А я вот такие люблю, чокобомсы. Но вони такі дорогі. Смотри, сколько у них шоколада классного. І це сільський магазин. І таблерони. И что хочешь. И это сельский магазин. Тут столько шоколада, посмотри. И милки, и вот эти вот киндеры Макси. Клас. У них дуже багато. Вони завезли асортимент, у них стільки не було. У них дуже хороший. Посмотрите только, сколько киндеров разных. Вот и буэн. Вот это мне нравится. <gasps> Это вкусно. Оце с этими всякими. Зефир у нас соседка робить хороший. Вот это что-то интересно. Что это за шлепери? Алло, чем мы лазим, пацаны? Что такое? Шоколад Найт. А это шоколад Найт. Вот это даже вкусно, но дуже калорійно. Я не думаю, що вона якась хороша, якщо чесно.
А нету якихось без цього, без лактозу. Сьогодні, кстати, у Петра Олексійовича Порошенка день народження. День народження. Щось він такий сивий, він не виглядає на 59 років, він виглядає гораздо на більше, якщо чесно. На очень больше выглядит. Я бы даже, наверное, ему дала років за 60 глубоко, а ему только 59. Ой, это должно быть очень вкусно с вишней. Вот это, я думаю, вкусно. Может, кто пробовал? Есть с апельсином и с смородиной. Трюфель. Короче, тут такий асортимент вони зробили. Якісь ходять за мною шлепери. Телефон, мабуть, хочуть украсти. Сейчас же ж. О, о, о. Опача, салфеточки берутся. О, корм собачкам. Тут тоже, кстати, хороший корм для котиков. И вот эти вот гурме подороже есть. По 30 гривен баночка. Очень дорого держать кота. <laughs> Сами. А вот большие, смотри. Мясна миска. Це, наверное, сразу для оцієї Наді. Як і Надя, да? Ну, сразу, когда много у тебя, высыпал банку на раз. Бо представ, як воно воня. Дядька пиццу робить. Тут є представлені трубочки, пироженки, сирки. Це все местный магазин. Кумаркет. Торт. Стародавній медовик. Кстати, бачите, тут горіхи грецькі. Вот медовик в классическом его варианте всегда с горіхом добавляется греческий. Всегда. Я знаю, потому что главные рецепты это моя бабушка и моя тетка пече. Вони всегда добавляют греческий орех. А де мій чоловік вообще? А що, піца вже готова?
Ну, ну що поки що.
Ти хочеш це заплатити?
Да.
А спитаєш мені стіки з капсули?
Угу.
Ой, класно, ну можна я покажу дітям квартиру? Ви нам без барбекю, да, соус?
Да, сейчас ось ваша ставиться, да.
А, це буде наша, да?
Сейчас ваша ставиться і запускається.
А,
Тут невеликий конфлікт у нас був.
поняла, поняла. А, поняла.
Трохи затримав.
А, нічого. Ну, вона ж быстро, да, випікається?
Запускаю 7 хвилин і вибачаю.
А, все, добре тоді. Наверное, наша піца. Дуже дякую.
Все, будь ласка, смачного.
Дякую.
Так.
Будь ласка, гарного вечора. 170 гривень.
Угу. А ви вже пробували, да, піцу цю?
Так.
Смачна?
Так.
Я будемо пробувати.
Теж даю.
Добре. Дякую вам. Така девочка молоденькая, продавщица хорошенькая. Ой, а де машина наша? Ого. Що це за машина? Ого. Хавал такий красивый у дяди. Дима. Алло. Не могу, потому что я снимаю. Выключай свою парабелу, бо заблокирують мене. Подожди. Ой, господи, чуєш? Ти бачиш, такий хавал красивий?
Мені не понравилось.
Не понравилось? Мені похоже на X6, щось таке.
Вообще. Спереді такий уйобічний.
На, положи, не матюкайся, положи в сумку собі. Бо я це. Каже, я кажу, ну ви їли, хороша, вона каже, да, хороша піца. Ну все, приїдемо домой, покажу. 170 гривень, непогано. Непогано. Так, да, я покажу. Вже все порозкидали, поки нас не було. Хорошенька піцка. Непогано. Взяли таке печиво. Тарелку чого не убрали. Печиво взяли. Взяв. А, ти брав пекінську, да, на цей? А у нас же ж там ще айсберг є. Лимонад. Це ж гімно.
Конечно.
Банан, в общем, таке набрали.
Радик, на тобою не вихід прийде зразу.
Капусточку. Показую, я ще нічого не мила. Це зараз буде.
Ну, не забрав.
Капусточка була, пюрешечка. Сейчас все помию, бо ми в магазин поїхали. И вот эти взяла. Попробую. Вова, покажи подписчикам свое лицо. Довольная. Какой красивый хлопчик. Смачна піца? Да? Я бачу. Грайчик, як тобі тесто? Смачна?
Угу.
Ладно. Боже, валяется лифт. Ой, ребята, что вам сказать? Что я могу вам сказать? Так, отчет вам даю. Значит, кухню помыла, все вымыла, все, пол помыла, все чистенько. Це я помыла вручну. Фасадики почистила. Все. Тут у мене мусор завтра выкинуть, водичка. В общем, у мене все. Красота, чистота. Вы же знаете. А, конечно, главное. Моечка. Вы же знаете, мойка должна быть чиста. Запомнили? Все, можно уже лягать спать. Вот это только не дает мне покоя.
Діма дивиться якесь відео дуристичне. Делай тише. Таку дуристику дивиться, хай Бог милує. В общем, все, кухня на ночь готова. Можно идти спокойненько себе отпочивать. Мыть ноги, сраку и лягать спать. Все. 15 минут времени. А то я вам наснимала срачей. Думаю, подивитесь сейчас, яка засранка.
Диви, пов'язала.
Да и все. Дима, ну так, ну що, друзья, вже вечір. Пора вже і готовиться ко сну. Ой, мені ще треба Вовини капці постирати. Він же сьогодні в садочок без капців поїхав.
Ну так, зроби копію, що я
Помить капчики в садочок. Таких тяжелых Діма йому капчики купив. Як він в цьому садочку в цих капчиках ходить? Якісь такі, як дитина з інтернату. <laughs> Хай Бог милує. Вот так вот. Я тебе не снимаю. Можеш спокійно йти. Хотіла, щоб ти игрушки склав. Ось валяються тут на цьому, на полу. Ну, на всю Ивановскую можна чуть тише сделать, бо не можна в хаті пердуть. Ну, я снимаю видео. Ну, оре на всю, понимаешь? Сейчас помою капчики. И будет красота. И можно буде отпочивать. Коси надо буде. Тут заколок столько вона мені напихнула. Це ж ухо так хотіла мені сховати, а воно все одно, бачите, мене як воно отопирене. То нічого не зробиш з цим. Сейчас я возьму эту, помию эту, капчики Вові. Кажу, щоб ти не забув ті капчики, бо знов дитина буде без капців.
Ага, стояла зі мною вместе в процент.
Як інтернатовське якесь бідне. Ой, я не можу. Да, двері закриваю, будь ласка. Сейчас я вас как-то, может быть, притулю и поговорим с вами, да? Сейчас, ребята, тут у нас просто камеры, це все охраны тут. Оце средство, ви питали, чим я мию фасади. Вот это у мене баночки вже 8 років. Я не все ж ловлюся поміняти. Називається Amway Lock Home. Там чуть-чуть добавляешь жидкости и воды. Разбалтуешь, його хватає того средства на 150 год. Но я и мию все. Воно щадяще, фасады, пыль, этот, от обувь, например. Ну, я обувь сейчас, если серьезно, так а то порошком. А вот так, чтобы чисто. Вот сейчас я вам покажу. Бо мені надо идти помыть. Вот, щоб быстренько. То воно дуже хорошо відмива. Боже, ну тапочки Діма купив йому, конечно. Хай Бог. Вони вже всі порвалися. Це точно його капці. Це ж в всіх тапочках, що у групі, поняли? Він ходить. Все. О, будь ласка, минутка дела, сейчас покажу. Вот я помыла. Бачите?
Смотрите. Очень хорошее средство. Я его уже дуже багато років купляю. Вот, мне очень нравится МВ вот этот лок именно для дома. То, что надо, вы шо? Прелесть просто, просто прелесть. Завтра піде в чистюсіньких дитину в садочок. Та купити нормальні тапки. Щось він таке йому купив. Там один просто коло садочка тільки магазин такий. Якийсь точно, що інтернатовський, чуєш? Ну, я, конечно, еще под впечатлением от этой Леночки, от певицы нашей. Вона так гарно співає, це вообще. Вона працює в театрі. Вона, в общем, і навчає діток вокалу. Я все думаю, може собі піти. Так, сейчас надо. Сейчас я. Так, помила капці, да? Помила. Тепер треба помити раковину. Ну, бо я ж тут мила капці. Ви поняли вообще? Раковину я мою або средство для акрила, або в мене є сиф. Вот. Ну, сейчас покажу. Так, помила, за це загвездила. І все. От вам і раковина буде помита. Ой, Господи. Думаю, думаю, думаю. Ну, вже як раковину мию, то вже можна, мабуть, унітаз, да, помити. Як ви думаєте? Ну, сам унітаз так не генерально, ну просто вот помить. Я кожен день протираю, бо все-таки в мене три хлопця. И извините эти такие подробности, но это надо, конечно же, всі люблять чистеньке. У мене Вова ж в садочку може тільки попісять, а бідна цілий день, то може терпіть, не какать. Ой, боже. Не буде какать, тому що це. Що я на кришку унітаза пшикаю? Отака в мене є средство. Вот. Я отаку кришка, ободок, низ там. Ну, поняли? Все, короче, не попшикиваю. А сам унитаз чи доместосом, ну, внутри. Чи доместос, чи этот утенок. У мене дальше есть вот такая щеточка. Я хорошо там, где раковина, протираю. Ну, чтоб если какие-то. Правда, у нас вода погана, и уже кнопка, девочки. Я не могу ее ничем отмыть. Вона от води, хотя вот дивіться, я там, ну, через день, наверное, сифа мию. Да, десь через день. Раковину. Вот.
Не кожен день. І раз в неділю так уже все, тумбочки, все мию, тут стиралку мию таке. Но и то, вот вона что-то запачкалась, и я не могу никак отмыть. Не знаю, что делать. Все, тут помыла. Сейчас повытираем унитаз, правильно? Сейчас напшикала унитаз. Так вот я хорошенько тут все обмиваю. Він уже в пилюки, я бачу. Так, тут все хорошенечко. Открываем, пылючку снимаем. Это то, что надо каждый день, девочки. Вы извините, конечно, что я вам такі подробності, но я думаю, це ж кожна жінка робить. Ну, може, у когось, слава Богу. Ой, це щас я все повитираю. Може, конечно, у когось і хтось робить. Ну, у мене, вибачте, вже. Ну, тут теж так внизу раз, раз, все, що. Вот тут, мало ли, последняя капля, как кажуть, на ботинок. Ну, то таке. Все, значить, тепер беремо, смиваємо. Ось, бачите, нальот. Бачите? Ну, бачите, все. Вот не знаю. Уже средства и дорогие покупала, и какие хочешь. А ну. Мне вроде отмывается. Вот так вот, в общем, я беру, и оце, девочки, унитазик вот так каждый день. Ну, чтоб ни запаха, знаете, не дай бог ничего. Зачем эти запахи? Вот, а потом беру микрофиброчку для ванны, у мене есть их багато. Смотрите, как хорошо, какой чистый унитазик получается. Вот. Вот, хорошо пенится. Бачите? Так. Бачите? Раз, раз. Сейчас хтось напише цією мочалкою. Миє эту и унитаз ободок. И этот. Эй, Свет! И унитаз ободок миє. И мойку. Сейчас тут везде тоже помыть вот так вот, чтоб тут ничего не было у меня. Что такое? Так. Что ты смеешься? Так я ж не мию в унітазі, я мию другой тряпочкой. Це так, ободочек. Писюшки. Писюшки? Вы меня не писюшкаете? Тут не писюшкаете мне, а? Признавайтесь. Ну так, хорошо всё. Чистенько. На что ты такие сделал маленький цей? Вот. Что ж це все?
Можете написать, что я одной мочалкой мою. Как ты считаешь, нормально одной мочалкой мыть раковину?
Ні, це пиздец.
Да?
Я вообще напор воды тоже пиздец.
Дима, <laughs> иди, пожалуйста, я же не унитаз мою, я мою ободочек. Унитаз, конечно, у меня другая, перчатки, я заливаю доместосом и такой рукой прям мою. Уже тоже. Ты что, главный хейтер мой?
Ні.
Ты мой?
Главное по просмотр.
Скільки ти мені робиш просмотрів?
Я не скажу.
Ну скажи.
Ні. Багато.
Багато це скільки? Ну скажи. Дім.
Ні.
Ну скажи. Скільки, Дім? М? Ну скажи.
Ну, 100 десь.
100? Та не гони, в мене там 200 буває просмотров всього лиш.
<laughs> Ну, діли на два.
Та ну, Дим, ну ты брешешь. Ты мне сейчас... Я больше не буду снимать YouTube. Все. Ребята, я с вами прощаюсь.
Покедова.
Я больше снимать не буду. Діма тільки що признався, що це він мені дивиться, просмотри робить. Поддержує жену. Так, все чисто.
Я тобі лайки ставлю, що кожну неділю. А тут 300 просмотрів, а 20 лайків.
У мене нема 20, у мене 40-30 лайків. Девочки, що, серйозно?
<laughs> Бо 20 моїх.
Та не бреши, це треба з кожного аккаунта. На, викинь іди. Викидай мочалку, пожалуйста. Девочки, ви що, серйозно не смотрите? Мене так ніхто не дивиться. Якщо так это правда, то я не буду більше знімати.
Ні, я шучу.
Ні, ти не шутиш, Діма.
Да я шучу, не буду.
Ти не шутиш, Діма. Все, сейчас я повитираю все. Все, я тепер поняла. Я на радостях, що в мене вже 200-300 просмотров, когда и тысяч, когда тисяча, когда що. А він, оказується, каже, що це він мені дивиться по 100 просмотров. В общем, ладно. Знаешь, я больше... Вот, знаешь, вот это сразу все. Пропадает вера в себя. И сразу понимаешь, что все, значит, це не твоє. Потому я не хочу ни блогеров, ни херогеров залучать. Потому що если ти не інтересний, то ти не інтересний. Щоб ти не знімав, ти все одно не інтересний. Хіба що треш який-то.
Сейчас мене захейтять.
Тебе не захейтять. За що? За те, що ти жену свою підтримуєш?
Я не роблю нічого, ти що странно шуткую.
Ти не розказуй. Ти сказав сто раз, сто раз.
Мені нехер що робити, я щас тобі кину.
Ти включаєш на повторі і все, от і просмотр.
А воно не считає.
Считає.
Ні.
Якщо ти без аккаунта дивишся, просто от YouTube вот, считає, Діма, воно считає.
Не считає. Воно раз в определенное время. То есть, например, за сутки ти можеш з одного аккаунта одне відео там пару раз.
Ні, це неправда.
Правда.
Неправда.
Почитай
Все, я очень расстроилась, друзья. Прощайте. Больше вы меня не увидите здесь. Ну вот все. Ну а смысл мне снимать, якщо мене дивиться реально, ну, людей 30. І то. Вони ще подивляться місяць і потім скажуть: знаєш, ти така скучна, неінтересна со своїми унітазами. Ще зараз побачу, що я одною тряпкою мила ободок унітаза і мойку, скажу: все, пока вообще. Но запомните, я не мила унітаз. Це я просто його протирала. Мию я трошки по-другому, так що успокойтесь, выдохните. Ладно, на добраніч. И все, прощайте. Пишите письма мелким почерком. Спасибо вам. Я была лучше думки. Я думала, мене люди дивляться, я интересна, бля. Все. Так це може ти ще підписуєшся на мене? Може, в мене реальних там 50 підписчиків?
Ні.
Да?
Ні. Я чесно тобі кажу, я ні. Я пошуткував, я пожартував.
Нет.
Чесно. Ти ж знаєш, я ж нормально.
Так ти коли не обманював? Коли казав, що ти мені робиш 100 просмотрів?
Та я пошуткував, ну конечно, ж.
Ні, я тобі не вірю. Хоч знайди, де написано, що тільки один раз можна. Це брехня. Оце ти вже брехня.
Ні, не один раз, там раз якесь определенное время.
Ну, хорошо, время есть. Заключився на телефоне, пішов. Прийшов опять, переключив, все.
Та ні, то що у мене телефон постійно весь в роботі сьогодні.
Ну, комп'ютер, ноутбук.
Так у мене ноутбук в тебе взагалі.
Я не пользуюсь ноутбуком.
А де він, кстати? Я вообще живий.
Ну, він там стоїть, тумбочка.
Ну, он там стоїть.
Я тебе не верю больше. Все. Все, прощайте. Это все брехня, и <laughs> это все неправда. И вас на самом деле нет.
Он дивись сьогодні.
Хто?
Подписчиця була, що казала.
Орк писав?
Ні, ну, співала жінка.
Писав мені сьогодні якийсь, що мені треба натягнути ще хустку, я буду Солохою.
Ні, та ні.
Послухайте, Солоху треба боятися, бо це українська відьма. Таке можу наробити, що мало не покажеться. Що?
Чуєш слух? Жінка співала. Ти ж казала, що підписчиця.
Ну, вона, да, ну вона в інстаграмі на мене підписана.
А. Ну тоді в цьому ж.
Ну, понятно, ну хорошо, девочка, то, що я говорила в інстаграмі, ну хорошо, що хтось. Тут є хтось, хто мене знайшов не по інстаграму і хто мене не знає? Напишіть, потому що я ухожу, все, я не шучу. Ты серьезно?
Ти ходиш до завтра?
Нет, все.
<laughs>
Я закончила карьеру блогера. Я уже хоть всем рассказала, что я очень популярная. Ну, извините, все. Ну, ты реально делаешь просмотры 100 штук? Ну, сколько? 10? 20? 500?
Так ну таки просмотрів.
У мене есть и 2000 просмотров. Ты, алло. Ты за кого меня считаешь? Я влогер. Блогер. Все, я разочарована. На этой ноте грустной я ухожу.